Вітаю! Сьогодні розглянемо диван «Белфаст». Це модульний диван, який легко адаптується до ваших потреб. Тому ви можете змінювати його форму від компактного прямого дивана до великої кутової або П-подібної конфігурації. Ця модель чудово підходить для відпочинку, прийому гостей та навіть щоденного сну. Дизайн дивана вирізняється чіткими геометричними лініями та м'якими підлокітниками, що робить його ідеальним доповненням до лофтових, мінімалістичних або сучасних інтер'єрів. Розкладний механізм "єврокнижка" забезпечує легке трансформування у просторе спальне місце. Наповнення: пінополіуретан високої щільності для оптимального балансу м'якості та підтримки. Каркас виконаний з дерев'яного бруса, фанери та ДСП, що гарантує надійність і довговічність конструкції. Глибина посадки 70 см, що забезпечує комфортне сидіння та зручність. Головна перевага – модульність. Ви самі обираєте, які модулі потрібні та як їх розташувати, щоб отримати оптимальну форму для вашого простору. Окрему увагу привертає декоративний шов, що проходить вздовж країв спинки, сидіння та підлокітників. Він надає моделі вишуканості та візуального акценту. Тому «Белфаст» – це ідеальне рішення для тих, хто шукає стильний, функціональний і зручний диван. Він чудово підійде як для великої родини, так і для компактних просторів. У цьому відео представлений диван в тканині Джеймс, але ви можете обрати будь-яку тканину та колір, щоб диван гармонійно доповнював ваш інтер'єр.